Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на каналі буде відео про те, як причепити на Keltec ось такий каліматор. Це каліматор від X D Precision. Я обов'язково скину посилання на продавця, на модельку, це все буде. Значить, таке сьогодні є завдання. У нас є комплект, ось такий, це я купив сьогодні. Тут ще є от спеціальні торкс ключики. От встановити це все діло на Keltec. От. Ну і, в принципі, якщо нам будуть заважати ось ці механічні прицільні, їх також я буду знімати. А що мені, скажімо так, сподобалось в купленому комплекті сьогодні? Те, що є отака площадочка, яка дозволяє припідняти сам приціл. От. І це дуже добре. Тобто я сподіваюся, що мені не буде заважати оці от механічні прицільні, можна буде їх не знімати. А, значить, далі. Чому виникла необхідність в встановленні? Ну, захотіли, скажімо так, поставити а, якийсь оптичний прилад, щоб можна було прицілюватися набагато швидше. От. Ну і мої механічні прицільні, оці, які стоять, я трошки їх підпортив. От, і доводиться стріляти з них виносом. Тобто мене це не дуже влаштовує. Я хотів би трошки прокачати Keltec. А, і буду пробувати це робити. Значить, куди я буду ставити оцей от X D Precision? Ну, я думаю, що якомога ближче на цівку. Тобто у мене от закінчується планочка ось тут. От це буде десь крайнє положення, де буде це діло стояти. А от, спробуємо поставити. Потім, може, я трошки ще підвину це все діло. А от, може, зараз просто зберемо в зборі оці дві штуки. От. Або я знову ж таки спочатку поставлю оцю планочку, а потім на ній вже буду гратися. Давайте з цього і почнемо. З цього і почнемо. А одразу кажу, що всі оці маніпуляції ніколи не робіть, скажімо так, ну, на швидкоруч. Тобто потрібно брати і цим займатися, коли у вас є час, коли у вас є бажання це робити. От, і це робити не поспішаючи. Бо, скажімо так, зброя цього не любить. Так, давайте пробувати чіпляти оцю платформочку. А що я буду робити? Я чіпляю її на планочку. Ну, якесь максимально таке прямо от положення крайнє, скажімо так. Ось так. Спробуємо. Тут це просто площадка закріплюється цим же комплектним торксом.
А наскільки плотненько ми це діло зажимаємо? А, ну, ви відчуєте, коли воно вже зажато, можна трошки більше ще піншати. То надмірних зусиль прикладати не потрібно, але повинно, щоб було це все діло зажато нормально і міцно. Але перетягувати, придавлювати також не потрібно. Все, я вважаю, що достатньо. От я встановив вже площадочку. Ось такий вигляд воно має. Зараз механіці, скажімо так, не заважає ця планочка. Тобто, в принципі, можна буде її залишати. Якщо буде потреба стріляти по механічним прицільним, то, в принципі, є можливість площадку залишати, налаштувати положення самого прицілу і знімати сам приціл. Так, тепер давайте пробувати все-таки ставити приціл для цього. Що я хочу зробити? Я хочу його вімкнути. Хто не бачив огляд на цей приціл, можете подивитись на каналі, у мене є. От, ну і зараз я спробую так само це діло відкрутити. Тобто я його вже вімкнув, там вже є а, крапочка, скажімо так. Так, цей ключик мені не підходить, цей ключик підходив до а, нижньої платформи. Е, для верхньої тут є інший ключик, тому їх в комплекті два. Тому відкручуємо і пробуємо гратися з цим приладом. Я вам покажу, не знаю, чи буде видно точечку, от якось так пограти, повинно бути видно. А, так, і будемо пробувати встановлювати. Я так приблизно поставлю, знову ж таки, не знаючи, як його встановлювати і чи встановиться він на цю платформу, чесно кажучи. А, зараз ми подивимось по прицільним. Угу. Тобто, дивіться, оця платформочка підйомна, я так розумію, що вона а, трошки не так чіпляється, як я її причепив. Да. Я трошки поспішив. Значить, дивіться, що треба зробити? А, треба взяти це все діло, відкрутити ось цим ключиком. І зараз покажу, що ми будемо робити. Тобто я думав, що на цю платформу чіпляється сам приціл. Як з'ясувалось, трошки не так. Значить, що ми будемо робити? Показую, я вже побачив, яким чином зробити.
Що треба зробити? Значить, дивіться, тут система трошки інша. Тут уже є платформа. Давайте я закрию поки прицільні, вимкну сам каліматор, щоб не пошкодити скло і одне і інше я закрию. А, от є площадочка нижня і от така площадочка. Так от, ось ця низенька заміняється на цю високу. Для цього нам потрібно відкрутити комплектні шестикутнички. Ось таким чином. Повністю всі з нашого каліматора. А, також, хто уважний, побачив, що тут лежить ще такий саунд-модератор, на який я також знімав сьогодні огляд. Я хочу просто причепити його після каліматора, показати, як він буде виглядати. Забігаючи наперед, хто не бачив попередніх відео з приводу огляду цього саунд-модератора, от, коротенького і розпаковування, то скажу, що буде в подальшому тест, який я буду робити. Це буде відбуватися в тирі, звичайно, бо це єдине місце, де це можна легально, скажімо так, зробити. От. І я там буду тестувати цей саунд-модератор, пристрілювати каліматор і пробувати робити дуже, ну, наглядний, сподіваюсь, тест. Це стрільба а, над звуком. Так, давайте я площадочку вже зняв. От площадочка та, яка низенька. Тепер чіпляємо площадочку, яка височенька. Тут є комплектні гвинтики, але можемо взяти, в принципі, і ці, які тут. Сподіваюся, що вони підійдуть. Спробуємо. Вони повинні в теорії підійти. Так, з приводу тесту, поки я закручую це все діло, загвинчую. Значить, дивіться, виходить, який тест я буду проводити. У мене є е, надзвукові набої швидкістю триста шістдесят метрів на секунду від таких брендів, як Sellier Bellot, і від е, іншого бренду е, італійського, який називається Fiocchi. А я буду стріляти над звуком, без саунд-модератора ось цього. Ви почуєте звук Fiocchi і окремо з Sellier Bellot. А потім в мене є дозвукові набої, які я сьогодні придбав від українського виробника ес те ес. Я також ним буду стріляти без саунд-модератора і з саунд-модератором. Тобто ви почуєте повністю, скажімо так, ну, те, що зможе передати мікрофон камери, яким чином це все діло буде працювати. Якщо б в мене ще був шумомір, може я достану десь, скажімо так, до тесту, я вам ще надам яких, ну, якісь цифри, які можна буде подивитись наглядно, чи буде різниця, чи не буде. Повинна в теорії бути різниця значна.
Що це за саунд-модератор? Давайте коротенько, поки я кручу. Значить, саунд-модератор від компанії X Gen. Це наша компанія з Дніпра. От бренд з Дніпра. І от у них є ось такі чудові саунд-модератори. Так, я причепив, в принципі, саунд-модератор. Дивіться, тепер от в мене є площадочка вже трошки вище. І зараз я її буду чіпляти на планку. Так, тепер пробуємо знову ж таки брати і ставити на планочку. На планочку. От, в принципі, якби так я поки поставив на тільки не тим боком. Ось те буде тим боком. Ну, приблизно. Я так зараз накидаю. Я зніму оці от захисні кришки. Подивлюсь. Ага, ну мені прицільні, звісно, будуть заважати. Ну, я подивлюсь, може і не будуть. Тобто вони, скажімо так, в даному випадку, якщо поставити оцю планочку високу, то у мене трошки вище знаходиться точка прицілювання, яка буде в каліматорі, ніж механічні прицілювання. Але саме цікаво, що я можу через це скло працювати і по механічним прицільним. Це мені дуже подобається. Так, тоді я закручую, в принципі, таким чином. Мені поки що все подобається. Беремо ключик відповідний і затискаємо на планочки. Обережно, нікуди не поспішаючи, бо, скажімо так, пошкодити фарбоване покриття, десь щось поцарапати, десь щось зламати, це для цього багато, скажімо так, не потрібно. А нам це не потрібно. Все, я зафіксував, вважаю, що це достатньо. Ось так виглядає. Зараз я спробую його вімкнути і подивитись, де в мене буде точка прицілювання. Ага, ну, точка прицілювання, скажімо так, трошки зміщується, знову ж таки. Вона в мене якось низенько, але знову ж таки я буду її ще підлаштовувати. От, є ще варіант, наприклад, опустити а, цілик. Він з теорії опускається, скажімо так, ну, коли складається, то він опускається в положення от сюди. Тобто, коли я знімаю, коли я роблю ось таким чином, от, бачите, складається, виходить, в мене Цілик. От, коли розкладається, то він стає в таке положення. Значить, які варіанти в мене є? Значить, поки зараз я можу працювати через скло каліматора, через механічний прицільник. Працювати з самим каліматором, ну, я думаю, що я потім підлаштую точку прицілювання. І якщо мені пощастить, то вона буде співпадати з механічним прицільним. Яким чином я буду налаштовувати сам каліматор? Це вже буде пізніше. Тут знімаються оці кришечки, одна друга. І є під шестикутничок, ну точніше, не шестикутничок, а під е, торцеву викрутку. А є отакі два гвинтики для регулювання. Давайте зараз візьму одразу а, цю викрутку і продовжимо. Так, друзі, взяв я викрутку. Ось така в мене викрутка. Я зараз спробую що зробити. Я спробую просто, скажімо так, в положенні, в якому стоїть у мене каліматор, передвинути точку прицілювання згідно механіки. Механіка в мене вже, в мене вже пристріляна, скажімо так. І будемо пробувати робити щось ось таким чином. Я буду зараз дивитись, куди зміщується точка прицілювання. От я вже бачу, що вона зміщується в правильному напрямку. О. От зараз я поставив точку прицілювання по механіці. Тобто чисто на мій механічний, скажімо так, приціл. Я знаю, що мій механічний приціл трошки тут б'є, скажімо так, вище, тому я стріляю виносом і е, цілюсь трошки е, нижче, на півмішені з відстані, скажімо так, двадцять п'ять метрів або п'ятдесят метрів, то мені доводиться на квадратик в десять на десять сантиметрів цілитися наполовину, на п'ять сантиметрів нижче. Так, що я буду тепер робити? Я буду по механіці, по механіці, знову ж таки, пробувати, пробувати виставляти далі каліматор. Мені потрібно припідняти ще мою точечку. Я зараз буду дивитись, ага, куди мені її крутить. Мені її крутить нагору. О, все. Друзі, вам, звісно, не дуже буде видно, але я зробив так, що мені можна працювати з каліматором по механіці, яка в мене є. Тобто трошки вище механічного мого прицільного є точка, яку я зробив. Зараз я вам спробую це показати.
Так, я не знаю, наскільки буде видно. Давайте я вимкну освітлення. От. І от покажу вам, там є точечка. І оця точечка співпадає у мене з механічними прицільними. От якось так. Бачите, там точка. Все. Значить, поки я залишаю таким чином, в теорії, якщо центр, скажімо так, співпадає оця от вісь з центром прицілювання, тобто сама центровка коліматора по е, стволу. От. Ну, мені подобається, що в принципі там все дуже класно встановлюється. Регулювання дуже просте, тобто видно наглядно одразу, куди рухається точка прицілювання. Складати його не планую, тому, в принципі, в мене не буде проблем з тим, що буде заважати коліматор складанню. Тобто я складати його не буду. От, і буду так пробувати працювати. Все. Тепер треба буде їхати в тір і пробувати це все діло пристрілювати. І в теорії повинно працювати вже в такому вигляді, в якому є. Тобто, в чому, дивіться, перевага от зараз, що мені сподобалось, саме цей а, приціл. Те, що, по-перше, в вимкненому стані я через лінзи можу дивитись просто по механіці, цілитись. І я поставив точку таким чином, що вона компенсує недолік мого зламаного оцього прицільного мушки. Вона не піднімається вище. От, я це зробив точкою оту, яка є в коліматорі. То в мене зараз, я коли дивлюсь через прицільні на мушку, у мене над мушкою десь в декількох міліметрах від неї вище знаходиться м, точка прицілювання коліматора. Все, тепер буду пробувати, скажімо так, це діло в тирі. На що ми робимо далі? Давайте я це закрию. Ось таким чином. У мене є захисні резиночки оці. Коліматор я вимкнув. Для цього потрібно поставити на X D Precision просто на нолик. І давайте спробуємо ще причепити, подивитись візуально, як буде виглядати Keltec з саундмодератором ось цим. Тобто, чи співпадає різьба. Так, це робимо досить обережно. Я поки зроблю так, що видно не буде, але так мені просто простіше закручувати. Все, я закрутив максимально плотно. І ось так виглядає вже з саундмодератором Keltec. Значить, що ще кажуть про саунд-модератор, коли я купував? Це більше, звісно, стосується автоматів А К. От, е, треба, щоб була співосність, тобто перевіряти, е, щоб отвір в саунд-модераторі був співосний повністю по стволу. В Keltec це зробити достатньо просто. Для цього достатньо просто відкрити ствол, в нього подивитись. І, в принципі, я бачу, коли дивитесь, то там видно, що, в принципі, отвір співпадає, ніде нічого немає. Зараз я вам також спробую це показати на відео. Якщо це в мене, звісно, вийде, от я вам покажу. Навести фокус там важкенько, але просто видно, що отвір співпадає. Давайте спробую фокус навести на ствол. Якимось ось таким чином. Показати. Ну, там в кінці, звісно, не видно. Ну, повірте, що коли дивишся, видно, що отвір прямий. Тобто ніде нічого не заважає. І в кінці так само все рівненько і все нормально. Все. Ось таким чином я буду їхати і працювати з ним. Е, сподобався мені X Precision. Поки що в плані налаштування от, швидкого. От, тому буду пробувати працювати. Так, оце я вже затягнув таким чином саунд-модератор, що він злізає поганенько. Виглядає чудово, спеціально брав такий колір. Не забуваємо надягати гаєчку цю захисну. Трошки не так я надягнув. Бо різьбу також треба захищати. Все, друзі, на цьому поки все. Ось таким чином ми швиденько встановили а, наш каліматор. І більше того, я його вже підрегулював. В теорії все повинно працювати просто ідеально. Тому продовжимо вже в тирі. Так, друзі, ще одне. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Тренуємося, тренуємося стріляти з зброї. Це може знадобитися, навіть якщо ви не служите в даному випадку, в даному, в даний момент в Збройних силах, підрозділах Збройних сил. Можливо, вам знадобиться це для захисту рідних, рідної області, рідного міста і, в принципі, для чогось такого схожого на це, правильно, для захисту батьківщини.
Далі, по тому, що потрібно робити зараз. Потрібно обов'язково донати на З С У. Це треба робити, знаючи, які фонди ви це робите, щоб у них була звітність перед вами. І я особисто доначу в справу громад і «Повернись живим». Також вам рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Робоча, дев'ятнадцять. Я вам всі реквізити, все це діло скину в описі. Там вже буде в описі посилання на продавця каліматорного прицілу і посилання на продавця цього чудового саундмодератора. Сподіваюсь, він буде чудово працювати. Друзі, на цьому все. Все буде Україна. Так, трошки був розфокус. Давайте я ще трошки повторюсь, бо там був кусочок, який випав з фокусу, коли я робив по стволу огляд, скажімо так. От, давайте ще разок. Я вам показую, як виглядає. Давайте я поставлю ще раз саундмодератор, щоб ви бачили, як він виглядає, бо я думаю, там відео було в розфокусі, скажімо так. В розфокусі. Ну, от якось так виглядає карабін з ось цим глушником. Співосність я вже перевірив. Тобто все співпадає, все нормально. Якось так. Так, все, друзі, на цьому поки все. Тобто я вам показав те, що було, можливо, не в фокусі. Тепер повинно було бути в фокусі. Все. Так що зустрінемось з вами вже в тирі. Я сподіваюся, я проведу дуже цікавий наглядний тест. І все буде дуже добре. Все, всім дякую за увагу.